Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами розглянемо Первомайський, Лозівський район і Лозова, та Харківська область. Лозова, Харківська область та Первомайський, Лозівський район Харківської області, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 6 по 6 візьмемо з вами. Ну, тут, напевно, треба брати коротший термін. Давайте візьмемо з вами з 6 по 9. 6 по 9, або 6 по 10, 6 по 10, та, на 4 дні, 6 по 10 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Отже, Харківська область, Лозова, Харківська область, Первомайський, Лозівський район, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії 6 жовтня по 10 жовтня 2024 року. Так, Харківська область, Лозова і Первомайський. Іде загорання в Первомайській за межами Первомайського. Дивіться, тут іде дронова атака, дивіться, ще десь в вашому напрямку з харківського направлення, тут якби десь все-таки ворог накопичує свої сили, ще, ну, якби для спроби знову ж таки на якийсь населений пункт прорватися, піти, чи що в наступ, але ні, тут поки що карта дежавю, карта повтору. Ні, тут їх розіб'ють, навіть якщо якісь будуть попитки, якісь спроби, та? Десь, ну, десь в вашу сторону, тож не біля вашого саме Первомайського, але десь в вашу сторону, в вашому напрямку, та? Ну, тут іде зупинка ворога, але в будь-якому разі, дивіться, у нас що так, отже, Первомайський, щось опуститься, та, щось не відіб'ється, не зіб'ється, такі загроза з повітря йде, буде якесь загорання, з ним швидко впораються, ну, але далі знову йде приліт. І знову ж таки йде приліт, дивіться, десь в околицях Первомайського, Лозівський район, у вас іде болісний приліт в житлові будинки або житловий будинок. Да, тут може бути не один житловий будинок і пожежі. Можуть бути поранені, загиблі. Дивимося з вами Лозова. Ракетна загроза буде, ще дронова загроза буде, логістика під загрозою, техніка під загрозою, місця торгівлі або місця заправки, та, там, де заправляють автомобілі. І так само це можуть бути колії, по цій карті можуть проходити, станції, відповідно, якісь. І місця торгівлі, ну, заправки, автомийки, ремонт техніки.
Магазини. Ну, тут багато що, знаєте, там, де люди розраховуються за щось. Так, десь щось буде збиватися. Десь щось буде збиватися. Тут збиття теж іде. Шахіди. Ну, ніби мали би справитися, але дивіться, якісь наводчики працюють і збирають інформацію по переміщенню всього, що пов'язано з тим, що необхідно воєнним, особливо з воєнною технікою, особливо з якимось рухом колон, волонтерським рухом, тим, що везе якусь допомогу. Та? Так, в принципі, саму Лозову прильоту не бачу. Підприємства їх цікавлять, якісь об'єкти, складські приміщення, де щось накопичується, і біля якісь, ну, якби виробничі підприємства, де люди працюють. Та? Хаос, хочуть створити хаос. Ну, потенційна загроза є діткам, та, десь в околицях все-таки Лозової, знову ж таки, можуть або постраждати діти, або якийсь дитячий об'єкт може бути пошкоджений. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу. Такі десь, бачите, такі десь, не знаю, чи це довкола Первомайського, чи це десь в районі Лозової, Харківська область, але у вас, бачите, тут іде, що є велика ймовірність того, що когось можуть діставати з-під завал, десь можуть бути люди під завалами. Під час сигналу тривоги, небезпека з повітря. Десь ще авіаційні бомби використають, застосують під час того, коли люди ще не прокинулися або коли люди лягли спати, тобто в темну пору доби. Ну, давайте подивимося з вами по сторонам світу. Так. Покажіть мені, будь ласка, карти. Лозова, Харківська область. Якщо подивитися на неї, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 6 по 10 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Лозової йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? В який район, в яку частину, згідно сторін світу, йде загроза мирному населенню та інфраструктурним об'єктам? Лозова, північ, Лозова, Харківська область, південь, відбиття, збиття, захід, а що ж це по дві тягнеться, відчай, схід, центр, центр, перехват, північ, по ілюзії, південь, повторні спроби, десь щось тут кудись буде летіти, захист вищих сил, захід. Ну, от відчай захід, іде шахідна загроза, і за межами Лозової, бачите, десь в передмісті Лозової, десь тут іде якесь загорання, досягнення ворогом. Да, це йде приліт. Хоча будуть намагатися збивати, перехват робити, але тут іде загорання, все-таки щось тут відбудеться, якийсь приліт іде все-таки. Так, дивимося з вами схід. А зі сходу тут десь будуть пролітати ракети. Вони будуть летіти на якийсь стратегічний об'єкт, але мають бути збиті.
Тобто вони будуть летіти не в Лозову, да, в стратегічний об'єкт. Далі що у нас тут іде? Техніка, щось пов'язане з технікою їх цікавить, вночі, дорога, техніка, потенційна загроза є. Десь, бачите, на схід від Лозової, такі на схід від Лозової таке враження, та, йде якийсь приліт, і там будуть серйозний приліт, швидше за все, це ракетний приліт, житлові будинки горіти, та, і от тут і може бути те, що когось може діставати з-під завал, я так думаю. Проблеми зі світлом ще будуть, показує. Ну, можуть бути поранені, да, внаслідок от якогось влучання, загорання там. Ну, така ситуація. На схід від Лозової, десь східний район отуди. Дивимося з вами Первомайський, Лозівський район, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Первомайський, Лозівський район, Харківська область, розділивши по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза влучання чи пошкодження, ушкодження внаслідок збиття якихось інфраструктурних об'єктів чи будь-яких об'єктів, де можуть постраждати мирне населення. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Первомайський, Харківській області, Лозівський район, по сторонам світу з 6 по 10 жовтня 2024 року, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Первомайський північ перехват, південь загорання, захід влучання, схід ракети, центр, центр, центр. Ну, тут іде, бачите, потрібно буде щось полагодити, щось, що пов'язане з електромережею, тобто зі світлом. Я так розумію, що в самому місті можуть бути перебої зі світлом, можуть виникнути. Південь у нас іде загорання, та? При перехваті, чи ні, все-таки щось перехватять, а щось таке десь там прилетить. Прилетить, то щось біля якоїсь дороги, або десь, де транспорт припаркований, якийсь, ну, щось пов'язане або з залізничними коліями, або з якимось мостом важливим, або з рухом транспорту, чи парковкою якогось транспорту, розумієш, щось з технікою, щось зв'язане з технікою. Дивимося з вами захід, далі тут іде захист вищих сил. Відсіч. Далі будуть все збивати, що там буде летіти. Ну, якась прикрість тут іде, західний район. Акцент знову на південь. Добре, дивимося з вами схід. Схід тут іде ракетна загроза, але буде збита. Має бути збита. Перехват. Досягнення. І знову ж таки, дивіться, тут не зрозумію, тому що, дивіться, падає тут якесь, можливо, ушкодження житлових будинків або житлового будинку, та? Воно наче як падає досягнення, та, і падає сюди, коли ми дивимося з вами на східний район, але накриває її захід, карта захід. Можливо, вона хоче вказати, що все-таки потім на заході це станеться. Тут уже не скажу. Авіабомби, розумієте, авіаційні бомби, от воно при чому.
Тобто десь будуть скинуті каби. І от зараз, ну, я все-таки схильна думати, що, мабуть, такі східний район, та? Хоча карта Захід може нас робити відсилку, що це тут, що це сюди, в західному районі, ці авіаційні бомби, каби спричинять оце ушкодження, пошкодження житлових будинків. Ну, не впевнена, дорогі мої. Дивимося з вами північ. Тобто або східний, або західний район йде загорання житлових будинків. Північ у нас іде шахіди. Погані вісті. Про що вдень? Вдень щось дуже багато буде летіти, розвідрони будуть літати, будуть збивати. Та? Йде збиття, потужна робота ППО, буде збиття, буде щось летіти з траєкторією, якби рух через Первомайський кудись далі. Так, і ну, по ілюзії мають позбивати. Та? Ну, але погані вісті можуть бути пов'язані з тим, що десь або на північ від вас щось трапиться, або що при збитті все-таки якесь спричинилося загорання, та, по цій карті. От. Ну і в крайньому випадку, в кращому варіанті долі, це коли погані вісті, що там та, щось там от, щось багацько чогось летить, але з ним впораються. Хоча, коли у нас випали авіаційні бомби і каби, то ми ж з вами розуміємо, що якщо тут будуть на півночі авіаційні бомби застосовані, та, ну, то тут вже, знаєте, їх, ну, від них поки що не придумали, як захиститися. Тому і погані вісті, що десь на північ від Первомайського. Тобто воно на саме Первомайське тут зараз не випало на півночі. Тому от така от у нас ситуація. Перегляньте собі ще раз, щоб зрозуміти, де яка загроза. Що ж, хай негативні розклади мої не здійсняться, обернуться проти ворога. Все, що він нам бажає, все, що в нас жбурляє, хай вертається йому. Так, а я вам бажаю лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку за мою працю. До зустрічі!